Вітаю всіх! Сьогодні вирішила показати результати реанімашек, які в мене були в одній посилочці 8 штук. Ну, одна ж через декілька днів розсипалася, тобто залишилося 7 реанімашок, всі вони в мене підписані. І давайте покажу, що відбувається з нашими рослинками. Це реанімашка номер 1. Ось дата, коли я їх отримала. Це така мінічка. Тут ось росте гарний корінчик, виліз уже другий листочок. Молодець. Ну, тут поки в самій посадці корінчиків не видно, але ось зверху росте корінчик, і вона в гарному тургорі, просто обмотана так мохом. Прекрасна така малявочка. З цієї поки що, ну як сказати, виріс оцей листочок. Я 2 дні назад поливала, тут у неї оце один корінчик, ну він не росте. І десь тут іще були корінчики, ну вони там до дна не достають, здається. Ну, в общем, там вроді би від шийки щось відбивається, ну ще поки таких здвигів не видно, щоб нові корінчики були. Ну, жива. Жива поки в тургорі, листочок гарний і росте оцей листочок. Це я його пошкодила, поки він був маленький. Оце видно. Так, номер 3. Виріс один листочок і росте новий листочок. І у нас тут від шийки пішов ось один корінчик. Ну, тут унизу у неї є корінчики, але вони не в рості. Це така була з моху витягнута підліток, мабуть, і залишилися ті корінчики, що були в мосі. Ну, ось росте новий корінчик і росте листочок. Так, 4 ми пропускаємо, у нас пропало. Номер 5, це сама більша орхідейка. Значить, що у нас тут? Ну, воно в посадочці бачу ще додаткові корінчики порозкуклювалися, ростуть. І ось все, гарний корінчик вискочив. Ну і від шийки почали рости гарні нові корінчики. От так от, бачите? І теж один листочок ось гарний виріс і росте ще один. Там в пазусі ще корінчик. Ну, тут ось гарно пішли нові корінчики. Від старих порозкуклювалися і воно, бачите, молоденький.
Так, номер 6 у нас. Номер 6 був, я зламала йому центральний листочок. Виріс, росте новий, ростуть від шийки, старі розкуклилися корінчики. Тут ось з моху виліз, це все, це молодий корінчик десь якийсь там розкуклився із тих, що були. Ну, так, більше вроді нема. Оце тільки зверху від шийки гарні ростуть такі жирненькі корінчики. Ну, цей був недавно виліз, і я його помітила. <clears throat> Так, і ось ще ось одна, номер 7. Значить, бачимо, від шийки ростуть. Ось один листочок гарний виліз. І ще один росте. У посадочки тут у ньому нових корінчиків я не бачила. Тут оцей ось пропав, але цей ось гарненький. Ну, єдине, що від шийки ростуть. Ростуть нові корінчики. Ну, вроді би так все добре. Головне, що ще і листочки ростуть. Ну і остання сьома, але під номером восьма у нас. Тут теж я трошки пошкодила листочок, ось в другий листочок росте. Ну, тут сама перша вона показала результати. Від шийки ростуть корінчики. Ось о, новенький корінчик, тут ось о. Ці корінчики від тих корінчиків стареньких, що ми посадили в посадку. Ось о гарно пішли розкуклюватися. Ну, в общем, так у нас орхідейки виходять на гарний рівень відновлення. Ну, оце тільки оця ще у нас затормозилася з корінцями. Ну, я думаю, якщо вилізе ще один корінчик, то чи, ой, листочок, то підуть в рости корінчики. Тут оцей зелененький тримається. Той такий теж 50 на 50 корінчик лежить. Ну, нічого, поки все в нормі. Отакі результати наших реанімашок. Все ж таки літо — це дуже добрий показник для реанімації. Взимку, хоча у нас узимку були реанімашки, ну, з ними було трошки важкіше, тому що Треба було їх під лампи деякі ложити. А от з такими влітку дуже швидко йдуть вони в рост, дуже швидко піднімаються листочки рости, корінчики. Я за цей час, це у нас вже 2 місяці, да, сьогодні у нас 28.08, за 2 місяці оце у нас такі результати. Я їх поливала з вами разом, я показувала, поливала живою, потім поливала чистою водичкою. І перед цим поливом, що в мене був останній, я поливала ще їх корінь. Препарат корінь, який я показувала, один раз пролила їх. І просто тепер поливаю ще водичкою. Ну, в общем, отакі результати. Ну, я думаю, результати непогані. До цвітіння, звісно, ще далекувато, ну хіба що, може, оця надумає на осінь випустить цвітоносик. Все ж таки вона там пустила гарно корінчики, і в неї більше листочків, то може і проквітне. Уже всі бірочки, які були на них, повигорали, повідчіплялися. Я вже і не знаю, де вже яка. Тут, бачите, теж вигоріла. Ну, як зацвітуть, будемо дивитися. Ну, оця ще бірочка, тут листочок закрив, то ще трошки щось видно. Black Angel. Ну, це така якась мінічка. Подивимося, як випустять цвітоносики, тоді будемо ідентифікувати, хто у нас проквіт. В общем, такі результати. 7 штучок. Всі живі, здорові, в гарному рості. Головне світло. Стоять вони в мене на південному підвіконні. Тобто максимально зараз їм світло, тепло. Ну і по просушки, по повній просушці я роблю їм полив. Всі вони, як бачите, в закритій системі, тому гарно все відновлюється. Все, такі результати. Хотіла показати, щоб всі бачили, як все відбувається. Пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.